За підтримки компанії «Метінвест» у Глеюватській територіальній громаді триває реалізація проєктів, спрямованих на розвиток інфраструктури та підвищення комфорту мешканців. Завдяки багаторічній співпраці вдалося втілити низку важливих ініціатив – від безкоштовного надання очищеної води та встановлення очисних станцій до придбання сучасного медичного обладнання та облаштування територій амбулаторій відповідно до інклюзивних норм. У межах цьогорічного меморандуму про співпрацю пріоритетним залишається втілення соціально значущих проєктів. Хід робіт координує громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Ми вже приступили до ремонту покрівлі в освітньому закладі. Значна увага у нас, звичайно, приділена це забезпеченню мешканців громади питною водою та розвитку соціальної інфраструктури. Наразі вже завершуємо ремонт дороги.
У Глеюватській громаді зазначають, цей шлях має критичне значення для місцевих жителів, адже саме він забезпечує доступ до основних об'єктів соціальної сфери. Через тривалий термін експлуатації покриття зазнало деформації. На бетонних плитах з'явилися виступи. Це створювало небезпеку для пішоходів і транспорту.
Буде виконано більше 3000 квадратних метрів. Це в двох населених пунктах Красна Балка і Новоіванівка, що надасть змогу безпечному пересуванню як і маршрутному таксі, так і шкільному автобусу, який довозить наших дітей до навчальних закладів, і дасть змогу сполучити Недайводський старостинський округ з центральною садибою.
До ремонтних робіт залучено значну кількість фахівців і спеціальну техніку – екскаватори з гідромолотами, самоскиди та катки. Роботи проводяться з дотриманням усіх технологічних вимог і вже наближаються до завершення. Місцеві жителі діляться, чекали цього оновлення давно, адже нова дорога стане запорукою комфортного та безпечного пересування.
У магазин, а туди їздимо на ринок, маршрутка їздить. А маршрутка не хотіла сюди нас завозити. Я не поїду, бо там дорога погана. Спасибо, що це нам дорогу зроблять, а то перечіпаємо, <laughs> падаємо.
Окрім ремонту доріг, у межах меморандуму реалізовуватимуться й інші важливі для громади ініціативи.
Навіть відремонтована насосна станція чи гімназія наша – це символ життя, яке триває навіть попри війну. Тож хочу висловити від нашої всієї громади слово вдячності компанії «Метінвест», громадської організації «Криворізька фундація майбутнього», що навіть попри війну вони продовжують допомагати нам втілювати дані проекти.